Привіт! І подарую ще одну практику, я її колись робила на майстер-класі і озвучу сьогодні також. Згадайте, які по життю вам робили компліменти. Це якщо ви ще не пізнали власну унікальність і не знаєте, в чому вона у вас. І просто випишіть з різних років вашого життя, там, зі школи, з дитсадочка там, де ви перебували, і які компліменти вам а, дарували. Ось. І ви пишіть на аркуш паперу цей списочок, і потім а, згрупуйте, згрупуйте це все і спробуйте проаналізувати, яких сфер, яких напрямків стосуються ці компліменти. Там обов'язково будуть групи, групки такі. І Можна можна виділити а, загальні особливості, подібності а, або синоніми оцих компліментів, і ви зрозумієте потім а, компліменти, які домінують, і вони у вас запам'яталися. Ну, це як просто реальність вам просто підказує всесвіт, а, хто ви є насправді. І ви потім. А, Потім усвідомити дуже багато речей, і будете, хоча б у вас підсвітка така, прожекторна буде. А, можу поділитися з власного досвіду, що в мене така унікальність це мій голос, голос любові, і, і неважливо про що я буду блакати, або співати, або вернякати, або м'яукати. Але мені потрібно звучати, розумієте. І через музику, через голос, власне. І просто звучати власною вішуткою. Тобто максимально проявляти оцю п'яту чакру, розкрито а, через власний голос. У мене тому канал я його перейменувала на голос любові. Ось. І ну, насправді дуже багато компліментів. Я отримувала і щодо очей, ну, старі душі. Відкриті відверті душі, їм завжди роблять такі компліменти, і що гарні очі, глибокий погляд, там, ти бачиш навскрізь, або ти як мама, в тебе така ніжна енергія, та -та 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 -та. і ви дуже-дуже багато також згадаєте. Зараз я так приклад привела для вас. І коли зрозумієте власну унікальність, от тоді. Можете займатися самопогладжуванням таким психічним, моральним і, і сказати, фу, нарешті я знайшов, знайшла себе. Ну, стане легше, набагато легше після цієї практики.